Доброго дня, 11 клас. Сьогодні ми з вами знайомимося з елементарними частинками та їхніми властивостями. Що таке частинки, античастинки, яка буває взаємоперетворюваність елементарних частинок, як їх поділяють на які типи і тому подібні питання ми будемо сьогодні обговорювати. Отже, ще у 1949 році Луї де Бройль запропонував створити міжнародну організацію для здійснення наукових досліджень мікросвіту. Якщо ти пам'ятаєш, ми з тобою живемо у макросвіті, а є ще мегасвіт і, звісно, мікросвіт. У 1954 році офіційно було відкрито Європейську організацію з ядерних досліджень. Називається вона ЦЕРН – найбільша в світі лабораторія фізики високих енергій. Сьогодні фізика елементарних частинок стала новою, великою і самостійною галуззю науки, а дослідження елементарних частинок в земних умовах здійснюється за допомогою так званих прискорювачів елементарних частинок. Вони існують різних конструкцій, може бути прискорювачі якісь лінійні, прискорювачі циклотрони, синхрофазотрони, колайдери і тому подібне. На початку 60-х років ХХ століття кількість відкритих елементарних частинок стала настільки велика, що виникли сумніви, чи всі частинки, які називають елементарними, повністю відповідають цій назві. А справа в тому, що деякі так звані елементарні частинки могли складатися з більш дрібних частинок. Проте ми з тобою знаємо, що саме слово «елементарний» означає неподільний, найменший, основа для всього іншого. Поняття елементарних частинок ґрунтується на факті дискретної будови речовини, і ряд елементарних частинок має складну внутрішню структуру, проте розділити їх на частини неможливо. Інші елементарні частинки є безструктурними і можуть вважатися первинними або ще їх називають фундаментальними частинками. Отже, елементарні частинки – це найдрібніші субатомні частинки речовини або поля. Найхарактернішою особливістю елементарних частинок є здатність до перетворень та взаємодії. Існують частинки зі складною внутрішньою будовою, існують частинки безструктурні, тобто існують і такі, і такі. Взагалі елементарні частинки поділяють на три групи – фотони, лептони, адрони. До лептонів належить електрон, це легкі елементарні частинки, адрони – це важкі, надважкі елементарні частинки. В першу чергу це нуклони, такі як протони та нейтрони. До речі, з 1932 року було відкрито вже понад 500 елементарних частинок, і весь час їхня кількість збільшується і збільшується. Майже всі частинки, які можна безпосередньо спостерігати, належать до лептонів або адронів. Головна відмінність між ними в тому, що адрони беруть участь у сильній взаємодії, так би мовити, а лептони – ні. До того ж лептонів є лише всього 6, а адронів – понад сотню.
Серед характеристик елементарних частинок можна назвати такі, як маса, ну або енергія, заряд та тривалість життя. Елементарні частинки поділяють на групи за видами взаємодій, у яких вони беруть участь. Пригадаємо, що існує електромагнітна взаємодія, слабка взаємодія, сильна взаємодія та гравітаційна взаємодія. І всі вони існують за рахунок різних елементарних частинок, за рахунок їхньої взаємодії. У всіх елементарних частинок існують так звані античастинки. Деякі античастинки збігаються з частинками, наприклад, фотон або деякі нейтральні частинки. Першою була відкрита античастинка електрона і називають її позитрон у 1932 році. Антиатоми, як бачиш, це антиатом, тому що ядро від'ємне, а це звичайна наша матерія, те, з чого складається взагалі вся речовина в матеріальному світі. Але є ще антиматерія, так? Ось, і вона складається з антиатомів і антиядер, відповідно. Можна одержати її з відповідних атомів та ядер з заміною всіх елементарних частинок, що входять до складу. Ось, електрон замінити на позитрон, в ядрі протон замінити на антипротон, нейтрон замінити на антинейтрон і отримали, вуаля, як говорять, антиатом. Речовина, яка цілком складається з античастинок, відповідно буде мати назву антиматерія. Античастинка для електрона, позитрон, має певні характеристики, як і будь-яка елементарна частинка. Отже, маса позитрона така точно, як маса протона. І заряд, подивись, будь ласка, буде такий точно у позитрона додатній, тобто по модулю однакові, різні за знаком. Під час взаємодії частинки та античастинки відбувається так звана анігіляція, тобто перетворення електрон-протонної пари на фотони. Тобі тут представили найпростіші приклади анігіляції. Електрон з позитроном, протон з антипротоном, і таким чином утворюються фотони, як бачиш. Тобто частинка плюс античастинка утворюється просто фотон, енергія, квант енергії. На сьогоднішній день ознак існування у Всесвіті космічних тіл, складених з антиматерії, немає. Згідно із сучасними уявленнями, під час Великого вибуху утворилася рівна кількість матерії та антиматерії. На сьогодні вся речовина та антиречовина мали б знищитися або існувати окремо, але в рівних кількостях. Поговоримо з тобою про адрони. Елементарні частинки, які вважаються важкими елементарними частинками. До адронів у нас, як ми з тобою говорили, належать нуклони, тобто протони та нейтрони. Зверни увагу, що вони теж з чогось складаються, тобто ці елементарні в лапках частинки складаються з менших якихось частинок. З чого ж вони складаються? Отже, вони складаються із кварків, елементарних частинок з дробовим електричним зарядом. Подивись, будь ласка. Е – це елементарний заряд. Той самий заряд електрона, але без знака мінус.
Кварки беруть участь у всіх чотирьох видах фундаментальних взаємодій. Отже, кварки мають різні внутрішні властивості, такі як маса, електричний заряд, те, що нам уже з тобою відомо. Проте є ще деякі так звані кольоровий заряд. На сьогодні відомо 6 сортів кварків. Ну, оці сорти прийнято вважати і називати ароматами. Тобто таку красиві такі назви дають у мікросвіті для частинок. Тобто 6 ароматів кварків існує. Існує нижній, верхній, дивний, чарівний, красивий і справжній. Верхній і нижній кварки є найлегшими. Більш важкі кварки швидко перетворюються в верхній і нижній шляхом розпаду. Інші кварки можуть бути отримані при зіткненнях за високих енергій. І для кожного кварка існує своя античастинка – антикварк. Отже, протон складається з такої кількості кварків, з такими зарядами. Нейтрон з такими зарядами, як ми бачимо з тобою. Отже, протон складається з двох У-кварків та одного Д-кварка, а нейтрон із двох Д-кварків та одного У-кварка. Під час перетворення нейтрона виникає протон, електрон та антинейтрино. Зверни увагу, нейтрон розпадається ніби, тобто він перетворюється на протон, але при цьому вивільняється електрон, і це велике питання для науковців, звідки в нейтрона візьметься всередині електрон. І антинейтрино. Частинка антинейтрино, зверху, як ти бачиш, така хвилька нейтрино позначається відомою нам літерою ню. І позначення 0,0. Для протона, відповідно, його перетворення відбувається також на нейтрон, тобто в ядрах вони протон в нейтрон, нейтрон в протон, постійно відбувається перетворення. Ось, і коли протон перетворюється в нейтрон, то при цьому також велике питання, звідки береться позитрон, як ми бачимо, античастинка для електрона, і нейтрино. Нейтрино 0,0, так само, як і антинейтрино, але без верхньої хвильки. Тобто верхня хвилька – це античастинка, а це просто частинка. Так? Для нейтрино так позначається. Ось. У фізиці елементарних частинок створюють так звану стандартну модель, теорію, що описує будову та взаємодію елементарних частинок. Стандартна модель на сучасному етапі не описує темну матерію, темну енергію і не включає гравітацію. Підґрунтям стандартної моделі є квантова теорія поля. Крім того, в стандартній моделі присутній бозон Хіггса, про відкриття якого було оголошено у 2012 році, 4 липня, Пітер Хіггс, ось який відкрив цей бозон, який на сьогоднішній момент деякими вченими, та в принципі багатьма вченими, вважається основою всієї матерії.
А тепер відповімо з тобою на деякі питання, які дає нам наш зошит. Отже, питання 6.1. Чому дорівнює маса позитрона? Це античастинка для електрона, і тому маса в них однакова. 6.2. Чому дорівнює заряд позитрона? Заряд позитрона буде такий точно, як у електрона, тільки знаком плюс. Дивимося, ось це буде заряд електрона, а ось це буде заряд позитрона. Відповідь Г. 6.3. Який науковець отримав Нобелівську премію у 1969 році за відкриття, пов'язані з класифікацією елементарних частинок та їх взаємодій? Це є Гелман. 6.4. Протон може перетворитися на... Протон, ми тільки що з тобою говорили, він може перетворитися на нейтрон, позитрон та нейтрино. Отже, відповідь В. 6.5. Кваркову будову якої елементарної частинки зображено на рисунку? Ну, якщо ми з тобою подивимося, то це буде насправді у нас протон. І питання 6.6. Що є античастинкою для позитрона? Звичайно, це буде електрон. Відповідь В. Ось таке було невеличке введення в мікросвіт. Така вийшла у нас з тобою сьогодні розмова про елементарні частинки, про те, які вони мають характеристики, які вони бувають. Ось, ну, це введення, звісно, що більш докладніше, більш конкретніше вивчають їх у вищих навчальних закладах. А на сьогодні все. На все добре.